Вітаю вас, брати і сестри! Сьогодні разом з вами хотів би роздумувати над Словом Божим. Буду читати з Євангелії від Івана, 8 розділ, з 31 віршу буду читати. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього ввірували: «Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете. Пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Вони відказали йому: Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні? Відповів їм Ісус: по правді, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільними. Про що говорить Ісус? Про те, що є Його Слово, є Його істина, є Євангеліє, яке може зробити вільним від гріха. Немає якихось інших шляхів, податися в якісь мандри по світу, закритися, запертися в кімнаті, сидіти там довго, пробувати зловити якусь хвилю, дотримуватися слів, жити в соціумі, дотримуватися правди, той, що говорить Ісус, підставляти другу щоку, боротися за правду, не приставати до злочинців, не сидіти на раді злочинців. Але люди, які все життя вважали себе причепними до великого роду, і так, можливо, і було. Вони вважали, що вони не були нічиїми невільниками. Хоча в той момент вони були реально в окупації, вони вже були невільні, вони були в окупації у римлян, юдеї, але все одно вважали себе, і у них була хороша, висока думка про себе. Але навіть Ісус навіть не на це натякав, не на окупацію римлян, а на окупацію їхнього серця від гріха. Вони про це не думали в першу чергу. Ісус говорить просту істину: дотримуйтесь моїх слів і станете вільними, не будете рабами гріха. Бо люди завжди є рабами. Або рабами Божими, або рабами гріха. Читаємо далі. Я знаю я, що ви рід Авраамів, але хочете смерть заподіяти мені, бо наука моя не вміщається в вас. Я те говорю, що я бачив в Отця, та й ви робите те, що ви бачили в батька свого. Сказали вони йому у відповідь: наш отець Авраам.
Відказав їм Ісус: коли б ви Авраамові діти були, то чинили б діла Авраамові. А тепер ось ви хочете вбити мене, чоловіка, що вам казав правду, яку чув я від Бога. Цього Авраам не робив. Що говорить Ісус? Що вони хоч і відносять себе до великого роду, але вони не чинять так, як робив їхній праотець Авраам. Вони бояться світла, вони бояться того, що може зруйнувати їх попередній спосіб життя, напрацьований по шаблону. Придеться щось реально приносити якісь зміни в своє життя, почати реально змінюватися, не робити тільки вигляд, а бути. Читаємо далі. Про якого ж батька говорить, хто ж насправді їхній батько, говорить Ісус для юдеїв. Ви робите діла батька свого. Вони ж відказали йому: не родились ми від перелюбу, одного отця ми маємо, то Бога. А Ісус їм сказав: якби Бог був отець ваш, ви б любили мене, бо від Бога я вийшов і прийшов. Не від себе ж самого прийшов я, а мене Він послав. Чому ви мови моєї не розумієте, бо не можете чути ви слова мого? Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку, і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправді. А мені ви не вірите, бо я правду кажу. Хто з вас може мені докорити за гріх? Коли ж правду кажу, чому мені ви не вірите? Ніхто не зміг би докорити Ісусу за гріх, дійсно, бо вони його не могли зловити, вони хотіли підловити його на таких речах, якихось, скажи, що віддати кесарю, а все ж таки, все, що віддати Богу, і Бог, Ісус завжди відповідав мудро їм. І останній вірш. Хто від Бога, той слухає Божі слова. Через те ви не слухаєте, що ви не від Бога. Ісус говорить прості речі. Тримайся в дисципліні. Якщо ти хочеш перемагати зло, тримайся моїх слів. Якщо ти навіть вважаєш, що ти щось, це може тобі завадити бути хорошим християнином. Це може тобі завадити бачити правду, відрізняти зло від добра, почати виправдовувати якесь щось лихе і так впустити в своє життя зло, яке буде рости, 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 і згодом перекриє всі залишки доброго, що є в нашому житті, почне вийти величезне гніздо, селити в ньому різні злі наслідки. Бажаю вам триматися слова, триматися самодисципліни, триматися Ісуса, який буде підтримувати вас і мене Духом Святим, для того, щоб рости, для того, щоб рости в ньому, рости у Його справі, рости в Його любові, рости у тому, щоб звіщати Євангеліє своїм життям, словами, навіть підсвідомо ми вже можемо звіщати Євангеліє, навіть не помічаючи, що навколо нас люди дивляться на нас і аналізують, і бачать, як ми чинимо. Хай Бог благословить кожного з нас бути такими, хто є, тими, хто змінюється, тими, хто не боїться змінювати якісь закорінілі звички, як це боялися юдеї, вони вважали, що так як вони думають, це правильно, а Ісус говорив, що якщо ви хочете знати правду, якщо ви хочете триматися правди, тому довіряйте моїм словам. Спочатку їх читайте, друге обдумуйте, вдумайтесь, і третє спробуйте чинити, так як я говорю. Ісус так заповідав, давайте, хай Бог благословить кожного з нас триматися цього, підтримувати свій духовний стан, шукати його в церкві, в правильних настанов, правильного духовного стану, шукати людей, які мають такі самі принципи, уникати можливості заразитися злом. Хай Бог благословить кожного з нас, дійсно. Йому хай буде за все слава. Амінь.